Погнали.
Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо. Всім привіт, друзі! В цьому відео я зі своїм братом буду втікати з в'язниці. Познайомитися, мій брат.
Всім привіт, друзі. Угу. Я вже добуваю. Я вже добув пасту.
Давай копаємо тут щось.
У мене вже дві речі. Три.
Мені складно ложку вкопати.
У мене вже лопата.
О, у мене вже лопата.
Я пішов міняти.
У мене ще жодного немає. О, є монета.
І в мене 10 туалетних паперів.
Тебе 10 туалетних паперів.
Ого, якийсь ключ.
Опа, це моє. Я ключ забрав.
А ну закрив, все, не ходи.
Чекай. Серйозно, я ключ забрав.
Обід, обід.
Ключ можна за 5 паперів. Нащо нам ці туалетні папери?
Та не закрив. Тут якийсь пацан за...
Добре, я міняю на ці туалетні папери.
Не знаєш що?
У мене 16 туалетних паперів. В тебе скільки? В тебе 10?
Там до
Дорітос. Є.
У мене скейт вже є. Я його тільки що дістав. Я щось купив. Куплю.
Я теж хотів би купити щось.
Я за.
Так, перше. Не цікаво. Це що він? Чекай, пацани, до тебе. Я до одного пацана йду. Може йду. Давид, ходи до мене.
Де?
Я тут, диви, в клітці, ходи. Ходи. Дивися на цю. Може, ми й тут ніч пробудемо.
А тут вам можна до нього.
Я до цього.
До нього.
Я знаю. Ніч. Капець, друзі. Це ніч. Я бачите, поліцейський йде.
Але там нічого не
Так, тут воно. О, пацан цей.
закрито, зараз він сюди йде.
Я, Давид, до тебе йду.
Та не там він. Я, до речі, колись сховався в цій грі в їдальні.
Ти сховався в їдальні в цій грі? Там в їдальні неможливо, правда, він не перевіряє їдальню, він тут, Давид.
Перевіряю. Десь він туди.
Реально він не перевіряє їдальню?
Він не перевіряє, лише він заходить туди. А там, знаєш, в їдальні є одні такі двері. Я в них зайшов, сховався.
Ходи до мене. Я хочу цього пацана, я не знаю, що пацан цей продавав, але. Що ти? А, це щось вже інше. Це що? Ну, це якийсь енергійний. Він. Той пацан продає якусь енергійну таку штуку. Мені це. Ну, я купив її, тому що вона нам буде давати енергію, тому що їжа дає енергію, а та штука не має в два рази більше чи в три. Давайте все. Тебе ж є їжа. Тобі нема?
Але це моє фіолетове, це моє рожева штука.
Це ж якась штука.
Рожева.
Нема енергії. Я цю штуку якось вколю собі.
А можеш мені скинути?
На, я тобі скину.
О, все.
Їмо Дорітос.
О, там якийсь пацан продає.
Що реально?
Коло. Як коло можна пообідати?
Реально, як колу можна повідати? Ну добре, давай мою. Він на неї каже сода, але це кола.
Сода це. А, ой.
Опа, це я тобі скинув.
Я теж купив.
Наша. О, це що? Давай.
Це моя рожева, я казала, це моя рожева.
Коротше, мені колись каже йти. Опа, бо давай. Бургер продають. Ну, мені показує, що треба купити
А бургер це скільки?
за 4 папери. В цій сусідній справи.
Я бачу.
Гамбургер, гамбургер.
О, він за мною йде.
Ти що такий? Давид, ходи.
Я сховався.
Ходи.
Я в їдальню сховав.
Фух, він мене ж. Давиде.
Я тут опинився.
Ти опинився. Давид, відкривай і ходи.
Я не буду нікуди йти.
Ходи сюди. Давида, він Давида спіймав.
Я опинився тут.
Ти опинився тут, тому що він тебе вдарив. Ні, не робив, бо я не дурний. Щоб пропускати ось цю ніч, коли він ходить по кімнатам.
Коли вже ніч прийде?
Коли ніч припиниться? Диви, через 7, через 5 секунд.
Що ти такого зробив, що він тобі показує годинник?
Я не знаю. Що воно мені показує, а тобі не показує, через скільки ніч припиниться.
Ну, через те, що
На що тут це хрена? Бо я тільки що відкрив.
я теж
Я тільки що відкривав, воно не відкривалось.
ми разом відкрили, і воно не спрацювало. То
Так, будь ласка, щось. А, що ще не їжа. Давай, давай мої папери. У мене вже 17 туалетних паперів. І
там картка продається когось.
там о, помішок на 8. Ой, я бачу, у когось продається карта. Але що вона? Що? Вона 200 туалетних паперів, цікаво, що вона робить. Я не знаю, що вона робить. Тут є мішок на 8 продається. 20 туалетних паперів. Та що з стінами? О, їжа.
Я тут кленде. Вибач, але я тут скупився.
Що реально?
200.
В їдальні м'ясо куряче.
11.
Гомілка.
Не 11. Не, тепер я наїмся.
Ти 11 пончиків купив.
Ну що? Який би обідівся.
Він купив 11 пончиків, це капець.
Ой-ой-ой, в мене нуль тепер туалетних паперів. Ну, я не знаю, що.
Витратив всі свої туалетні папери, за які можна щось нормальне купити.
Але в мене, до речі, пончики коштують 3. А тут добре, що грошей ще не треба проплатити.
Грошей не треба платити. Добре.
О, у мене вже для обертання.
Знаєш, ці туалетні папери це як це гроші двох місць. Це гроші в'язниці. Там то в в'язницях туалетний папір. Я сказав папер. Папір то в в'язницях це як гроші, і в Раші це як гроші.
Я тут сховався.
Туалетний папер. Папір. Чи я кажу завжди папер? <gasps> Папір. Ти де сховався? А він що ходить? А він що ходить? А що?
Так ходить, ходить.
А що він ходить? А що він ходить?
Там завай.
Фу! Я чуть не спалився, я навіть не побачив, що вечір. Це що таке?
Я ще бачу.
Нема енергії, нема їжі.
Так, друзі, ось скоро закінчиться це. Цей дурдом.
Віталій. Я хочу, щоб він скільки же там сів. Все, я пішов, коротше.
Він прям коло наших.
Я безстрашний. <laughs> Добре.
Ти в їдалці сховався?
А тільки я там за дверами сховався.
А реально він не перевіряє, він просто.
Ні, він диви, він от сюди заходить, диви. Диви. Він просто диви, диви, що він робить. Він сюди заходить і сюди йде, і на мене згадує. А я сховався тут за дверима.
Ти сховався тут? Я, до речі, це не побачив. Я, походу, знаю, від чого тут всі хату. Ой, це карту продають. Це, походу, від цієї штуки карта. Security.
Ну, там вже гроші.
О, зараз вже. А, мені треба на туалетні папери поміняти перше, а потім гроші. Потім вже будемо їсти. У мене 25 туалетних паперів.
Чорт. Я тобі зараз. Юа!
Ну добре, я заберу цей банан в тебе тоді. Давай їсти, бо я заберу в тебе банан.
Я.
Це яблуко, та ти що, та дай мені банана.
Ладно, давай.
Ну так не можна передо мною двері зачиняти, ну що це так нечемний вчинок. Уявляєш, переді мною двері зачинили, це капець.
Я вже два рази сховався на їдальню.
Чекай, я хочу в когось щось купити.
Я теж. О, скриня.
Тут ще потім буде час, щоб. До речі, це вже четвертий день.
Скриня знизу.
Скриня попалась. Плюс хот-дог Давида.
У мене вже 10.
Так, цей що продає? Вибухівка. Потім підійду до тебе. Пацан, ти що продаєш? Ні. Дорітос ні. І мішок на 8. Я, до речі, хотів мішок на 8 купити. Давайте купуємо. Він більше.
Ні, він 20.
Що?
Він 20 коштує.
Ну, у мене було 25, мені ще 5 залишилось. Ти.
Все, я ночуватиму в... Бо я поміняв
Де ти ночуватимеш?
Вітав.
В їдальні ти знову будеш ховатись? Ну добре, я закриваю.
У мене вже є поліція.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, диви.
Може, я попробую зараз поліцейського встромити.
Це коли ти хочеш поліцейського встромити, то він енергійний якийсь ніби. Так, нема енергії.
От тут я чуть не всрав.
Я нічого не викупив.
От я тут чуть не вкакався. Серйозно.
Ну, все. Це капець.
Він просто коли Давида прийшов і не замітив його.
Ням-ням. А я тут хаваю.
Як він тебе не замітив?
А я тут боб.
Він тебе просто зараз. Ти десь.
Я тут бобрик. Я тут. А ну я сюди можу зайти?
А до речі,
Я в туалет зайшов.
я можу тако відкрити, вийти, закрити, ну, мені нічого не буде.
Я в туалет зайшов. Я в туалет зайшов, Денис.
Ну що, я просто тут хочу спати.
Десь я в туалет зайшов.
Я просто хочу спати, ти.
Десь я в туалет зайшов.
О, ти в туалет зайшов?
Тут є.
Я знаю, що там є туалет. Біля того є охоронець ще. Що... Так, що ти продаєш? Кока-кола. Ні.
Не звиде я.
Карта за 200 цих, ні.
Я сюди можу зараз потрапити.
Лопата. Ні. Мішок на 8 у мене є. Чого ти не купиш собі мішок на 8? Скільки у тебе тих туалетних паперів?
Десь сюди. Десь я тут.
Де?
Тут.
Орігато.
Тут. Та бачиш.
Та де? А, бачу, бачу.
В цій в'язниці, в цій кімнаті є. Я зайди в їдальню. І там тут туалет.
Це то я бачу, бачу. Це нащо ти в туалет зайшов?
А що? Тут що? Ула-ла. Треба десь драбину буде шукати.
Та драбину.
У мене 11 пончиків.
У тебе 11 пончиків?
Там пончик.
Я знаю, що там пончики, тому що я купив. До речі, я цієї ночі нічого не викопав, тому що в мене просто не було енергії.
Мені треба картку буде купити. Так, все, я маю енергію на сьогодні.
У мене тільки половина енергії.
Зараз буде не зараз закривати.
О, скейт. Я закрив вже. Давай, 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 давай.
Закривай.
Ми вже тут багато викупили. Все.
О, я другу скриню свою знайшов. Уяви, якби там буде донат.
Я знайшов ми. Що я знайшов?
Футбол.
Я знайшов футбольний м'яч, скейтборд і мило.
Ще я пішов в їдальню.
Це мило ж? Немає енергії. Ой-ой-ой-ой-ой, ти що не закрив за собою двері?
Їдальню.
Ти брала ще одне мило?
Ну, я буду по кімнатах тут шастатись.
Добре, друзі. З вами був ДенисUA. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Це
Ну, з вами був ДенисUA і мій брат. Всім па-па.
Відкрий.
Давида закрили.
Відкрий.